Добрий день, мене звати Олександр Гриценко, і сьогодні ми з вами готуємо пиріжки за допомогою конвекційної пічки від бренду Hurakan. Наші пиріжки сьогодні будуть не прості, а зі смаженої картоплі з беконом. І для цього нам знадобиться борошно, тепле молоко, сухі дріжджі, яйце, цукор, сіль, олія, а для начинки картопля, цибуля і бекон. Пункт перший. В тепле підігріте молоко до 35 градусів ми засипаємо сухі дріжджі, перемішуємо і ставимо в тепле місце для активації дріжджів. Добре, що у нас є конвекційна піч Hurakan. Наступне, що нам потрібно, це буде картоплю обсмажити, цибулю обсмажити, бекон обсмажити. Тому просто нарізаємо хаотично, тому що ми все рівно потім замішаємо в начинку. Цибулечку теж нарізаємо невеличким кубічком. Ну і наш бекончик нарізаємо на тоненькі смужки. Отже, наші дріжджі і цукор розчинилися. Тепер можемо в тістоміс закидати борошно, сіль. У нас <laughs> получився гарний третій розмір тіста. Вийшло ідеальне вимішане тісто. До речі, тістоміс, міксер, блендер, Hurakan. Для всіх видів тіста підходить. Беремо мисочку, змащуємо олійкою. Отак от тістом поводили, розмазали. Накриваємо плівкою або рушником. Робимо трошки дирочок, щоб наше тісто дихало. І на годинку ставимо знову ж таки в тепле місце. На індукційній плиті Hurakan наливаємо трошки олійки, прогріваємо, зараз воно нагріється, і картоплю туди. Додаємо трошечки вершкового масла. Додали трошечки води, щоб картопля стала більш м'якішою і ми змогли її перетерти в начинку. Одразу посолимо і поперчимо. Я просто обожнюю, обожнюю запах смаженої картоплі. Поки воно тут смажиться, вирішив додати ще трошечки якихось спецій. І знайшов, у нас були до грилю і барбекю. Додамо ще трошечки якоїсь пікантності. Дивіться, наша картопля вже засмажилась, з водою розтушкувалася, і вона вже от навіть силіконовою лопаткою перетворюється в пюре. Тому воно готове. І приступаємо до обсмажування цибулі та бекону.
Тепер в нашу вже підрум'янену цибулейлу закидуємо бекончик. Зараз жир з бекона витопиться, перемаже всю нашу цибульку. І це буде гарним доповненням до нашої начинки. Ми вже бачимо, що наш жир витопився, він навіть трошечки піниться. І для прям підсилення смаку додамо сюди трошечки цукру для карамелізації нашої цибулі, бекона. І, в принципі, воно буде так класно балансувати, що це будуть просто найкращі пиріжки в вашому житті. Поки наша цибулька карамелізується, розповім про наш суперапарат. Це конвекційна піч від торгової марки Hurakan. Має регулювання температури від 60 до 300 градусів, таймер на 60 хвилин, окрема кнопка для парозволоження, увімкнення світла. Також ми маємо окрему кнопку для вимкнення конвекції, що в більшості конвекційних печей це просто неможливо. Наша картопля вже остила, закидаємо її в мисочку і звичайною виделочкою просто товчемо. Нам не потрібна однорідна маса, тому що оця скориночка має залишитись в пиріжках. Дивіться, який просто смарагд. Смарагд української кулінарії. Шкварки з цибулею. Наша начинка готова. Ну-ну-ну. Тепер дивіться, яке чудо ми маємо. Трошки олії. Ніжненько, з любов'ю, з ніжністю. Все, ми його трошечки домісили. І на 10 хвилин хай відпочине.
10 minutes later.
Розділяємо, змащуємо ваги олійкою. І можна отак от по 60 грамів. Формуємо шарички. Начинка, дивіться, вона просто як пластилін. Катаємо кульки по 50 грамів з начинки, 60 тіста, 50. Ну, це вже ми будемо обирати там кожен з вас, які захоче там пропорції собі. Отак от укутуємо, убаюкуємо. Ну і все, і просто раз защепнули. Начинки тут буде, зрозуміло, коли воно випечеться, начинки буде чуть-чуть більше, мабуть, ніж в магазинних. Один жовточок змішуємо з молочком. І тепер змащуємо наші булочки. Завантажуємо наші пиріжочки в пічку. Вічно можна дивитися на три речі: як тече вода, як палає вогонь і як печуться пиріжки в конвекційній печі Hurakan. Оп. Мені здається, це вже готово. Отже, наші пиріжки випікались при 180 градусах 20 хвилин. І ось ми можемо побачити, яка гарненька рум'яна скориночка.
Значить, поки я зараз буду їсти пиріжки, ви переходьте на сайт і замовляйте конвекційну піч Hurakan. За будь-яким функціоналом підберете собі абсолютно будь-яку піч.